Гордієнко йому це зробити. Шахтар навіс від Даріо Срни! І один два! Шахтар все ж таки це робить. Малишев не святкує. Малишев забиває у ворота своєї екс-команди. Але цього разу вже стандарт працював за Шахтар, а не Зарю. І Шахтар в останніх хвилинах виходить вперед. Є ще зіграти основного часу дві хвилини. Але чи вистачить часу Зорі? Не витримали. Давайте ще раз дивитися. Даріо Срна в центральну зону. Хотів я сказати на ближню стійку і сказати, що подібний м'яч забивала Заря, але все ж таки у центральну зону. Малишев пішов і давив Форстера. Якось спиною від нього захищався Форстер. І випригував. Він стрибував у півоберти. Форстер, ну так не можна робити.